Насправді Мінекономіки вже побудувало план відновлення України, і я дуже здивована, що це побудовано. Там були певні зустрічі, круглі столи, опитування, якісь іще заходи точно були, але вже є 5 напрямків економіки, які бачить Міністерство економіки, як ті, що точно будуть головними в нашій країні. Я з ними не погоджуюся, тому що це знову починається від сільського господарства, як традиційно на першому місці. Потім у нас енергетика, потім у нас оборонна промисловість і ще декілька. І я хотіла би бачити країну високотехнологічною, а в переліку в тому зовсім немає нічого. І тому, пане Юрію, тут треба задуматись, чи зможемо ми забезпечити оцей технічний процес, який допоможе нам з меншою кількістю людей працювати. Щодо дефіциту.
Пробачте, я вас переб'ю і, можливо, запитаю, чи може Мінекономіки спиралася в своїх розрахунках просто на найбільших роботодавців, і саме тому вони часто використовують такі методи, чи ні?
Дивіться, що є проблемою. У нас на сьогоднішній день, от після початку широкомасштабної війни, внутрішній валовий продукт, тобто все, що виробляє в Україні, виробляється і ввозиться, продається для кінцевого споживача, зменшилось, за даними Мінекономіки, на 30%. А по кількості бізнесу, суб'єктів господарської діяльності, які перестали працювати, припинили свою роботу 50%. Тобто ми маємо розуміти, що від 50% люди десь мали би перейти в інші місця для того, щоб отримати роботу. Я вам зараз передаю інформацію із регіонів. Що сказали? Що якщо за 3 місяці ми не почнемо вирішувати проблему відсутності кадрів, це буде більшою проблемою, чим енергетична криза. Це не мої слова, це людей, які працюють на місцях.
Особливо будівельників і в агрокомпаніях.
І ви зрозумійте, будь ласка, це страшний сигнал. Я говорю, а що ми маємо робити? Люди бачать, що ми маємо залучати іноземців до роботи, що це вихід із ситуації. А для того, щоб залучати іноземців до роботи, ми концептуально маємо бути готові. Це, по-перше, зміни в багато законодавчих актів.
Так а в чому проблема? Ну так внесіть ці зміни.
Так ніхто цю проблему не виносить на обговорення. Це дуже такий тонкий лід і тема, яку треба дуже обережно обговорювати. Тому я думаю, що раз уже Мінекономіки говорить про такі цифри і про такі загрози, то це найближчим часом буде винесено в якусь площину для пошуку рішення.